Серцем на чемпіонат України з трофі-рейдів просто з київського майдану вирушає найодіозніший гонщик країни. Цим президентом народний депутат Віктор Янукович молодший. Розпитаємо президентського нащадка про його автозахоплення і не тільки. Перемогли у українському трофі, цього року ви знову берете участь. Ви займаєтеся не тільки цим видом спорту професійно, ви ще професійно граєте на більярді, займаєтеся кайсефом, чи не багато взагалі часу витрачаєте на екстремальні види спорту. Діло в тому, що гонка Україна трофі і второй проводиться второй рік. Кроме спортивної составляюще очень тобто являюсь скажем так, идейным вдохновителем. И когда-то мы вместе придумали эту гонку, ту брендовую гонку, которая может быть национальным проектом Украины. Это развитие украинского туризма на местах остановки. Представьте, это только 150 экипажей, 150 экипажей. А сколько людей едут вместе с ними помогать, Владі все закинути політикою, бізнес, все те, чим ви займаєтеся, і поїхати за 3-9 земель. Кать, ну я знаю о ваших питаннях, в принципі, таких от я говорю, це політика, але не бізнес, скоріше всього. Політика в тому плані, що я вважаю, що Сім днів марафонської гонки, і я буду останавливаться в каждом лагере, в каждом селе селі общатися з людьми. Я считаю, що я більше принесу пользы, ніж сидіти неделю в офісі, да, скажем так, ну, ми з вами кілька разів вже спілкувалися. Взагалі, про ваше дитинство відомо не так багато. Відомо, що у якийсь момент часу ви працювали барменом. Як так сталося? І де саме ви працювали? Ну, так вийшло. Мені було интересно, я считаю, что. Що... Психологію людей в якоїсь степені можна дізнатися, будучи на цьому місці. Через рюмку можна дізнатися людей. А де саме ви працювали? Це кілька місць, не сильно известных. У Донецьку? Так. Да. А зараз готуєте бактерії? Ні. Так <laughs> Хто сидить весь час за кермом, весь час за кермом у Києві. Ви порушуєте правила дорожнього. У вас взагалі часто зупиняють даїшники, якщо зупиняють, чи впізнають. Знаєте, мене з... узнають, але почому-то мене теж всегда штрафують. У багажнику возите кілька м'ячів з підписами київського динамо, аби подарувати даїшнику. Я можу відкрити свій багажник. У мене, крім спортивної теплої куртки, там нічого не лежить. У нас не всі даїшники люблять Динамо Київ. Многі люблять Шакер, Дніпро, інші е команди поэтому, ну если ребята останавливают и там просять там для ребенка мяч то мы пытаемся удовлетворить удовлетворити в этом вопрос зараз. Після того як для Українською збірною закінчилося Євро 2012 раніше, ніж хотілося. Буквально на наступний день Артем Мілевський відправився на Ібіцу. Про це всі дізналися. Артем Мілевський ваш підопічний, він гравець київського Динамо. Взагалі, це вже така народна байка про те, як поводиться Артем Мілевський. Ви взагалі не хотіли його якимось чином карати. Його карати можна тоді, тільки коли з'являється в громадських містах, коли йде чемпіонат. В то час, коли треба відпочити. Надо готовиться к следующим матчам. Вот за это я могу карать. А то, что он свой законный отпуск отправился на Ибицу, хоть на Луну, это его личное право. Кстати, в ваших табоидах я часто вижу и Сашу Шавковского. Но это не значит, что ему кто-то запрещает ходить куда-то с супругой. Ну... Ти коли йдеш куда? то я всегда говорю, ти должен понимать, яку команду ти представляєш, не более того ви штрафували їх за те, що вони з'являлися під час чемпіонату, десь десь у публічних місцях зі склянкою. От Шавковського не було случая, тому що кромі всього прочети человек професіонал і понимает это, і. И... Сам себя готовить футболист должен к следующему матчу, который предстоит ему сыграть там, через какое-то количество дней. Но мы не можем их запереть дома. Поймите, они молодые ребята, и у них есть потребность э -э -э, физиологические, даже знакомиться с кем-то, с кем-то встречаться, любить. И мы не можем им это запретить. Но тема Милевского вы штрафовали, я впевнена. Тема Милевского штрафовала. На богато и часто. И богато, часто и э, очень длительное время. Его завели. Не для него видно тусовка, движение в обществе важнее, чем деньги для него. Но он не понимает одну единственную вещь, что футбол заканчивается. Ему скоро 29 уже. Когда он не будет игроком... То ніхто не буде обращати внимання. Мілєвське та не Почому, бо тому, що в футболі надо собі ім'я завоювати, так як Шевченко завоював, так як Шавковський за такну Блохин тоже. Він видно, этого ще не понімає. Я думав, спочатку по молодості, се час Якщо я не помиляюся, 10 років тому у київському Динамо була досить жорстка дисципліна. Наприклад, колись ми зустріли Владислава Вощука у київській арені у три годині ночі, він зі мною до сих пір не розмовляє, тому що він тоді отримав. Таку догану, що він це пам'ятає до сих пір. Я так розумію, що зараз все ж таки з молодими хлопцями так жорстоко не поводяться. Ви думаєте, команда в 99-м году, которая попала в полуфінал Лиги Чемпіонів, она не гуляла? Она гуляла по этих. но они добивались результата. Для меня, как президента клуба, который тратит свои деньги и не маленькие деньги каждый год на футбол. Самое главное, чтобы был результат. А что они делают, я не могу заглянуть. В ни под одеяло, ни в тот ресторан, в котором они находятся. Меня это абсолютно не делают. Есть результат. Делайте то, что вы читаете. Нет результата, естественно, включается из гравців? В профессиональном спорте такое понятие, как показово вигнати, невозможно. У них профессиональный контракт, они пойдут в FIFA и в Каз, и все равно те деньги, которые должны по контракту, они все одно получат. Показово продати, оце можливо. От що ми як говориться намагаємося зробити сьогодні з Алієвом. Ви намагаєтеся продати Олександра Лієва у іншу яку-небудь команду саме через його поведінку. Ну прежде всього і за його характер. Тому, якщо по ньому буде пропозиція, ми його з удовольствием продаємо.